Як змінилось моє життя з народженням сина? Ну, насправді тема така, що можна говорити вічно, але є основні такі моменти, які я можу зробити висновки вже за місяць свого материнства. Нашому малюку уже місяць і тиждень. Отож, які ж висновки я для себе зробила за цей місяць? Я розумію, що далі буде більше, <laughs> цікавішого, складнішого, різного, але тим не менше. Отже, місяць материнства. Мої висновки. За цей місяць я зрозуміла, що я правильно робила, що готувалась до материнства. Готувалась в плані моральному, фізичному, ментальному, матеріальному, у всіх планах. Тому що я не тішила себе ілюзіями, що материнство – це дуже просто, дуже легко, що в мене буде все ідеально. Звичайно, мені так хотілося, і хотілося, щоб і вагітність була ідеальною, і материнство ідеальним, але я розуміла, що так не буде, я морально себе готувала до того, що буде важко. І через те мені було не так важко, <laughs> як не смішно звучить, тому що я готувалася, що будуть якісь проблеми, вони виникали, але я була до них морально вже готова. Тому це значно спростило цей місяць нашого спільного життя. Друге, важливий момент – не забувати про себе. Були в мене такі моменти докори совісті, коли я там лишала малюка і хотіла там приділити час собі і якимось б'юті-процедурам і собі, але потім я себе зупиняла і казала: стоп, ні, я маю стояти в себе на першому місці, хоча малюк зараз потребує дуже багато моєї уваги, я йому даю всю цю увагу, але себе треба ставити теж в пріоритеті і про це не забувати. Я собі за це дуже дякую, що цього місяця я знаходила час для себе. Наступне, за цей місяць я зрозуміла, як важлива для мене підтримка мого чоловіка, тому що нам допомагати нема кому з малюком, але з чоловіком ми домовлялися, що будемо розділяти ці обов'язки з самого початку на двох. Я йому дуже сильно вдячна за те, що він це робить, допомагає мені, підтримує і що в нас класна така команда склалася. За цей місяць я зрозуміла, що я ніколи не розуміла, що таке безумовна любов. Я зрозуміла це лише коли побачила свого малюка і коли бачу його. Ну, чесно зізнатися, я до сьогодні не дивлюсь на нього і не вірю, що це мій син. Але таке відчуття щастя, безумовної любові, про яке всі завжди говорять, його неможливо зрозуміти, поки ти не будеш тримати цього малюка в себе на руках. Тобто я зрозуміла, що таке дійсно безумовна любов. І що ще я зрозуміла? Я зрозуміла, що Народження дитини дарує таку мотивацію до життя, до самовдосконалення, до зростання. І якщо раніше в мене були якісь сумніви, що там дитина буде там, можливо, мені якось не сприяти моїй професійному моєму зростанню, чи вдосконаленню, чи, можливо, я якось буду просідати по професії, зупинюсь, і чи будуть якісь проблеми, то зараз я розумію, що малюк мене мотивує ще більше. Звісно, зараз я на 90% в материнстві, але з часом я впевнена, що малюк буде мене мотивувати працювати, самодосконалюватись ще більше.
А ще я хочу зізнатися, що малюк мотивує мене до зйомки, знімати свій блог, тому що я довго відкладала це, довго соромилась, зараз соромлюся теж це робити, особливо на людях, але я собі пообіцяла, що я почну і я буду це робити. І я це роблю. Тому такий мій фідбек за місяць мого материнства. А ще хочу попросити молодих матусь також ділитися досвідом, які були ваші страхи, які були перші думки, чи схожі вони були з моїми, чи ні. Діліться, будь ласка, в коментарях, мені було дуже цікаво почитати.